Ну і зараз ми долучимо до нашого ефіру військового експерта Сергія Грабського. Пане Сергію, ми вас вітаємо. Добрий вечір. Слава Україні!
Героям слава. Героям слава.
Добрий вечір, героям слава.
Чому Росія використовує ось такий метод приховування своїх арсеналів, боєзапасів, і, зокрема, які, в принципі, ну, це ж наднебезпечна зброя. А якщо щось вибухне або покурять не там, де треба, це ж, ну, велику небезпеку може спричинити на території вже Російської Федерації.
Ну, ви знаєте, якщо говорити про Курську атомну станцію, то для мене, от то, що я зараз почув, то вже, можливо, ви бачили по моєму обличчю, це була шокуюча новина. Тому що цьому немає логічного пояснення і для чого це робиться, власне, на території атомної станції. Ну, я вже мовчу про цю новину, про вантажівки з іранськими номерами. Це взагалі поза межами здорового глузду тягнути іранські вантажівки через Бог знає яку територію до Курської АЕС. Це, вибачте, це потребує додаткової перевірки, я б так сказав. А чи можливо взагалі е, збирати ракети на території Російської Федерації? Це, це є очевидним, тому що, власне, іранські ракети не є чимось надзвичайно е, високотехнологічним і е, виробничі можливості Російської Федерації можуть дозволити е, збирати ці ракети на території Російської Федерації. Але говорити про те, що вони будуть збиратися в Курську, ну це, знаєте, це вже за поза межами логіки, я би сказав так. Безперечно, ми маємо перевіряти цю інформацію і е, здійснювати відповідний контроль. Е, чи має до цього долучатися МАГАТЕ? Ну, ви знаєте, на жаль, я маю певні сумніви, що МАГАТЕ до цього долучиться.
Пане Сергію, а враховуючи те, що багато військових експертів наголошує на тому, що краще боротися з іранськими дронами, поки вони ще не фактично почали використовуватися, тобто під час збірки, яким чином сьогодні Україна може протистояти насправді оцій мережі поставок Іран-Росія?
Ну, знаєте, у нас немає засобів ураження для того, щоб, наприклад, знищити розвідані місця е, зборки цих дронів або ракет на території Російської Федерації. Ну, якщо, звісно, вони не наближені дуже близько до кордонів України, які ми контролюємо. Е, Тому, власне, дипломатичний шлях для нас поки що, підкреслюю, поки що дипломатичний шлях залишається єдиною можливістю вплинути на світову спільноту задля запобігання розповсюдження або передачі іранських, я підкреслюю, технологій, а не дронів на територію Російської Федерації. Звісно, якщо ми будемо мати інформацію про наявність районів, з яких можуть бути здійснюватися запуски цих дронів. Якщо ці райони будуть знаходитися у зоні досяжності наших засобів ураження, ми обов'язково маємо і повинні здійснювати вогневе ураження саме цих районів для того, щоб знищувати, на жаль, ці дрони або пускові установки ракет вже на території, яка буде досяжна для нас. На жаль, підкреслюю ще раз, на жаль, ми не маємо відповідних засобів ураження, які б дозволили нам знищувати виробничі потужності, які знаходяться на великій відстані від наявних у нас засобів вогневого ураження.
Ну ось от інформація Іл сімдесят шість компанії Poya Air Ірану доставив до Москви невідомий вантаж, повідомляється РосЗМІ. Зараз для поставок безпілотників Р Ф Іран використовує два основні логістичні шляхи – повітряний та морський. Вже було п'ять схожих рейсів Тегеран-Москва. Це може казати про додаткову поставку іранського озброєння.
Абсолютно вірно, я з вами повністю погоджуюсь. Саме тому, ну, розуміючи відстані, розуміючи трошки на логістики, для мене було відвертою новиною, що десь в Курську побачили вантажівки з іранськими номерами. Це безглуздя.
А наскільки є вірогідність того, що Російська Федерація найближчим часом може розгорнути виробництво цих іранських дронів в себе на території? Адже вони, в принципі, по своїм конструкціям технологічним, вони ну не дуже є з розряду високотехнологічних засобів. І пишуть і фахівці, розповідають про те, що зазвичай навіть комплектуючі беруться з побутової техніки, наприклад, яку активно зараз завозять контрабандою до Ірану.
Ну, ми вже обговорювали з нашими спільними з пані Софією друзями цю проблему. І я можу сказати, що саме так, Росія на сто відсотків може розгорнути виробництво цих дронів в себе, тому що абсолютно вірно, вони є невисокотехнологічними і фактично можуть збиратися у любій майстерні. Тому передача такої е, технології дозволить Росії здійснювати зборку на своїй території, і в цьому немає жодних проблем, ну, для російської сторони.
Ще важливе запитання, пане Сергію, воно стосується заяви Залужного. Залужний повідомив, що з двадцять четвертого лютого українські захисники знищили вдвічі більше літаків росіян, ніж ті втратили за десять років війни в Афганістані. Наскільки дійсно це масштабно для Російської Федерації?
Ви знаєте, тут є два аспекти. Ну, звісно, дуже цікаво мати таке історичне порівняння, коли були знищені літаки в Афганістані і та кількість, яка знищена, знищена у нас. Ну тут треба зробити, знаєте, таку трошки історичну поправку, що літаки, гелікоптери Росії, радянської армії знищувалися в Афганістані в основному після того, коли Америка відкрила нарешті очі і відкрила е, маршрути поставки стінгерів для повстанців в Ірані, о, вибачте, в Афганістані.
Так.
А у нашій ситуації, у нашій ситуації ми одразу включилися в повномасштабну війну. Ну і треба розуміти, що важливо для нас в цьому порівнянні. Росія не очікувала такої війни, вона до такої війни не готувалася. Для неї це дуже серйозний удар, тому що знищуються не тільки літаки, а й екіпажі, які пілотують ці літаки. І самі розумієте, якщо Росія, ну, фізично має велику кількість, я б сказав так, планерів, <clears throat> які вона може відновити, тобто, ну, від, е, йдеться про авіаційний парк, то під, на підготовку екіпажа літака йде від п'яти до семи років, якщо ми говоримо дійсно про високопідготовлений і професійний екіпаж. Звісно, що вони можуть робити так звані скорострільні випуски, але якість цих екіпажів буде дуже низькою, що ми, власне, з вами вже бачимо. Адже, ну, якщо я не помиляюся, ми з квітня місяця або навіть з кінця березня не бачимо атак російських літаків, підкреслюю, саме літаків, на наші міста та села. Таким чином, це дуже серйозні втрати для Російської Федерації, і вона фізично не зможе їх відновити, незважаючи на те, що в наявності в неї за документами є сотні і сотні літаків, які потенційно можуть бути використані. Але цей удар, який ми нанесли, є надзвичайно потужним. І сподіватися на те, що Російська Федерація в найближчий час відновить свій повітряний потенціал у сенсі літаків і гелікоптерів, не слід.
Дякую вам, пане Сергію, за коментар, що долучились до нашого ефіру. Гарного вечора. Бажаємо. Сергій Грабський, військовий експерт, був з нами на зв'язку.